Олександр Усик назвав Путіна слабким. Коли та де боксуватиме Василь Ломаченко та деталі можливого поєдинку Усика проти Тайсона Ф'юрі. Усі найгарячіші новини, як завжди, дивіться на каналі ТАЙК МАЙСОН. Підтримати Усика на бій приїхав його кум Василь Ломаченко разом із батьком. Журналісти змогли спіймати Васю та розпитати щодо майбутніх боксерських планів. Вася повідомив, що його бій планують на 29 жовтня у Нью-Йорку. Попередньо була інформація про те, що Лома боксуватиме з 26-річним американцем Джемейном Ортісом. Планується, що Василя таким чином хочуть вивести на переможця пари Хейні Камбосос, який також пройде у жовтні. Аккерманець же перемогою над Ортісом має здобути право боксувати за статус абсолютного чемпіона світу в легкій вазі. Дуже навіть солідний бій може пройти в хевівейті. Даніель Дюбуа заявив про готовність вийти на матч із Діліаном Уайтом. Я дуже захоплений можливим боєм із Уайтом. Я дійсно хочу битися з ним. Якщо це наступний мій поєдинок, то я готовий. Ці хлопці кажуть, що я боягуз. Я ж хочу вийти в ринг та показати їм, який я боягуз. Поставити їх на місце. Якщо такий поєдинок все ж відбудеться в недалекому майбутньому, я буду тільки радий, адже у Вайт і Дюбуа здатні видати видовищний бокс, і думаю, хтось когось таки покладе, бо яскраво виражену плюху мають обидва. Проте не розумію, навіщо цей бій саме Дюбуа. Він іще проспект, йому лише 24 роки, а одного разу він уже поступився, коли спробував вийти на боксера довкола топового рівня Джо Джойса. Молодик не буде фаворитом у бою з Уайтом. А от Діліану якраз дуже потрібен такий бій. Після поразки Ф'юрі він неодмінно хоче довести свій високий рівень конкурентності. А значить, і противник для цього потрібний, ну, м'яко кажучи, не Крістіан Хаммер. А рівень Дюбуа тут цілком підходить. Бокс – це кльово, але не перестаємо вам нагадувати про важливість того, щоб допомагати під час війни. Крутезні волонтери Ukraine Alive передали вже більше тисячі бронежилетів нашим захисникам на фронт та нагодували незліченну кількість людей, чий дім постраждав від російських загарбників. Якщо хочете допомогти волонтерам, залітайте за лінком в закріпленому коментарі. Пам'ятайте, що легше ворога бити разом. Відразу по завершенню другого бою з Ентоні Джошуа у людей постало питання, що чекає на Усика далі. І тут є кілька можливих розвитків подій. По-перше, слід розуміти, що на ремені Усика вже є офіційні претенденти. По лінії WBO це досі не битий Джо Джойс. Сашко з ним уже зустрічався ще в статусі українського отамана. Відос про це є на каналі, гляньте за підказкою. Але в головному поєдинку андеркарду в Джидді визначилося ім'я ще одного реального противника українця по лінії IBF. В елімінаторі зійшлися 30-річний хорват Філіп Хергович і 39-річний китаєць Жан Жилей. Цікаво, що обидва бронзові призери Олімпійських ігор. Хргович 2016 року, а Жилей 2008-го. Очевидним фаворитом вважався саме Хргович. Крім кращого віку, на його боці ще й міцніший удар, істотніша агресія та якісніша попередня опозиція, адже Жан до цього бив лише маловідомих суперників і став, відверто кажучи, випадковим персонажем на бій такого масштабу. Але, як не дивно, Філіп опинився в нокдауні вже в першому раунді, а потім спробував перевернути бій на свою користь. Поєдинок пройшов в невисокому темпі. Боксери працювали на зустрічних курсах, але якість боксу була просто страшною. В хорошому бою спортсмени йдуть кулак в кулак і демонструють якісний рівень конкуренції. Тут же обидва здохли на половині бою і працювали раунд один, раунд інший. Коли пролунав гонг на кінець 12-го раунду, раділи всі. Боксери, що не треба більше викладатися. Та вболівальники, що це сумнівне дійство врешті закінчилося. 115-112, 115-112 та 114-113. Одностайним рішенням суддів перемогу забрав Хргович. Зала привітала його свистом. Не так має боксувати претендент на чемпіонське звання, яким володіє Олександр Усик. Тому не дивно, що українцеві такі претенденти, як Джойс чи Хргович, виявилися не до душі. Тому він після бою чітко сказав: «Я боксуватиму або з Ф'юрі, або не боксуватиму взагалі». Причому можливість проведення бою Усик Ф'юрі реально є. Звісно ж, для цього потрібно, аби WBO та IBF не зобов'язували Олександра тут і зараз боксувати з претендентами, а дали відстрочку. І це буде цілком реально, якщо це питання великих грошей. Проте, повторюся, бій Усик Ф'юрі цілком можливий. Британське видання Daily Mail уже написало, що Тайсон налаштований повернутися в ринг та провести бій саме проти українця. Ба більше, видання вже навіть вказало, що цей бій може пройти в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, 17 грудня. І це частково підтвердив промоутер Олександра. Бій 17 грудня не підтверджую. Ми перебуваємо в контакті з промоутером Ф'юрі Френком Уорреном та принцами Саудівської Аравії. Стосовно 17 грудня, я теж не дуже вірю в цю дату. Таким чином виходить, що до бою лишається менше 3 місяців, а Усику ще потрібно повернутися до України, провести тут усі робочі зустрічі та медіазаходи, а ще банально, як слід відпочити після мега виснажливого кемпу до Джошуа. Надважковаговики такого рівня та ще й за звання чемпіона світу за 3 місяці не боксують. Sky Sports у своєму твіттері вже опитали аудиторію щодо результату потенційного бою. Як бачимо, переважна більшість людей вірять в перемогу циганського короля. Але відзначу, що й аудиторія у видання переважно західна. А кого фаворитом бою Усик Ф'юрі бачите саме ви? Та чому? Напишіть у коментах. Прес-конференції перед боєм Усик Джошуа точно не були нудними. Хоча би завдяки тому, які вбрання на них обирав українець. Після поєдинку також було гаряче. Чого варта хоча б відповідь Олександра стосовно Путіна. Олександре, Путін любить хизуватися своїм чорним поясом з дзюдо, ходити з голим тілом, але ти ж найкрутіший з козаків. Як це, коли ти надихаєш людей? Відчувати, що це бачили навіть військові.
Добре надихати людей. Він це все робить. Він показує, що він сильний, і що він моцний, і що він красивий. Насправді він не такий. Це все обман. Він показує, що він сильний, але він слабкий. Він показує, який він, але він дуже слабкий.
Стримано, чітко, по факту. Питань до Усика тут не виникає. А якщо ви ще не бачили, як на Росії палало від перемоги українця над Джошуа, залітайте у наш відос. Почуємося!